Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітала осінь. Вона хоче познайомити вас з казковим світом квітів. Вони дійсно казкові, адже вони з'являються, коли настає похмура осіння погода, але вони розквітають і радують нас своїми барвами аж до перших морозів. Ох, і гарна клумба в дитсадку! Де ви ще бачили таку? Стільки квітів, барв яскравих в ряд, чорнобривці ясно маярять, а величні сонячні жоржини підвели голівки, мов царівни. Айстри, побратими струнко стали, діточок привітно зустрічали. Малята, знайомтеся, це подружка осені, фея осені.
Привіт, друзі! Я подружка осені. Чарівниця осінь принесла багато подарунків, а найяскравішим подарунком залишаються осінні квіти. Які ж вони яскраві та різнокольорові! Чорнобривці, і хризантеми, і жоржини, і, звичайно ж, айстри. Назва цієї квітки означає зірка. Осіння красуня розквітає в кінці літа і цвіте аж до перших осінніх заморозків. Айстри бувають різних кольорів. Малята, подивіться, яка ж вона гарна, айстра. Пропоную вам зліпити айстру з пластиліну.
Для цього нам знадобиться пластилін, стека, дощечка та картон. За допомогою стеки відрізаю від жовтого пластиліну шматочок, скочую його у кульку та відкладаю у сторону. За допомогою стеки нарізаю синій пластилін на маленькі шматочки. Ці шматочки скочую у ковбаску. Це будуть пелюстки нашої айстри. Жовту кульку серединку кріпимо до картону, а вже до неї пелюстки. За допомогою стеки відрізаємо від зеленого пластиліну шматочки та скочуємо їх у ковбаски. Це будуть стовбур та листочки. Які чудові айстри у вас вийшли!
Малята, ми з феєю чекаємо на фото ваших яскравих, гарних робіт. Бажаємо вам творчого натхнення. До побачення, мої любі! Бувайте!